Доброго дня! Ви на каналі Центр правової допомоги. І сьогодні з вами юрист Дарина Петрівна. І в цьому відео ми поговоримо про позбавлення матері батьківських прав. Як цей процес відбувається, коли матір перебуває за кордоном? Що після цього чекає на дитину та хто визначатиме, де вона житиме? З яких умов можливо позбавити батьківських прав за кордону без відповідача? Відповіді на ці питання ми розглянемо у даному відео. Хочу звернути увагу на те, що якщо вас більше детально цікавить питання позбавлення батьківських прав, то ми вже знімали відео на цю тему, де розглядали такі питання, як підстави позбавлення батьківських прав і хто може позбавити прав на дитину. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням. Підставою для позбавлення батьківських прав є свідоме ухилення від виконання обов'язків щодо своєї дитини. Якщо батько чи мати малечі знаходиться в окупації чи полоні, то він чи вона фізично не має змоги допомагати. Інша річ, коли ж вона чи він має стабільну роботу і живе на вільній території, однак не платить аліменти на утримання дитини. В такому випадку суд прийме як це свідоме ухилення від виконання батьківських обов'язків і може подумати про позбавлення батьківських прав. У відповідності до статті 8 Закону України про охорону дитинства, кожна дитина має право на рівень життя, достатній для її фізичного, морального, культурного, духовного і соціального розвитку. Батьки або особи, які їх заміняють, несуть відповідальність за створення необхідних для всебічного розвитку дитини відповідно до законів України. Відповідно до статті 11 Закону України про охорону дитинства, сім'я є природним середовищем для фізичного, духовного, інтелектуального, культурного, соціального розвитку дитини, її матеріального забезпечення і несе відповідальність за створення належних умов для цього. Кожна дитина має право на проживання в сім'ї разом з батьками або в сім'ї одного з них та на піклування батьків. Батько і мати мають рівні права та обов'язки щодо своїх дітей. Предметом основної турботи та основним обов'язком батьків є забезпечення інтересів своєї дитини. Статтею 12 Закону України знову ж таки про охорону дитинства передбачає, що виховання в сім'ї першоосновою розвитку особистості дитини. На кожного з батьків покладається однакова відповідальність за виховання, навчання і розвиток дитини. Батьки або особи, які їх замінюють, мають право і зобов'язані виховувати дитину, піклуватися про її здоров'я, фізичний, духовний і моральний розвиток, навчання, створювати належні умови для розвитку її природних здібностей, поважати гідність дитини, готувати до її самостійного життя та праці. Позбавлення батьківських прав або відібрання дитини у батьків без позбавлення їх цих прав не звільняє батьків від обов'язку утримувати дітей.
Відповідно до статті 15 Закону України про охорону дитинства, дитина, яка проживає окремо від батьків або одним із них, має право на підтримання з ними регулярних особистих стосунків і прямих контактів. Батьки, які проживають окремо від дитини, зобов'язані брати участь у її вихованні і мають право спілкуватися з нею, якщо судом не визнано, що таке спілкування не перешкоджає нормальному вихованню дитини. Відповідно до частини 1, 5 статті 150 Сімейного кодексу України, батьки зобов'язані виховувати дитину в дусі поваги до прав та свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу, своєї батьківщини, зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, духовний та моральний розвиток, забезпечити здобуття дитиною повної загальної середньої освіти, готувати її до самостійного життя, повинні поважати дитину. Передача дитини на виховання іншим особам не звільняє батьків від обов'язку батьківського піклування щодо неї. Згідно пунктом 2 частиною 1 статті 164 Сімейного кодексу України, мати, батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав, якщо вона, він ухиляється від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини або забезпечення здобуття нею повної загальної середньої освіти. Як подати на позбавлення батьківських прав матері? Процес починається із звернення до органу опіки та піклування за місцем проживання дитини. Вам нададуть висновок щодо доцільності позбавлення батьківських прав матері. Без цього документу ви не зможете подати позовну заяву. Але що робити, якщо висновок органу опіки і піклування не на користь батька? Не панікувати і скласти надпереконливу позовну заяву. Ваші аргументи і докази мають позбавити суддів усіх сумнівів. У цьому вам допоможуть фахові адвокати. Вони підкреслять значимість доказів, підкріплять їх нормами права та посиланням на судову практику по позбавленню батьківських прав матері. Усі докази повинні безперечно підтверджувати провину батька матері та свідчити про неможливість зміни поведінки. Наслідки позбавлення батьківських прав матері. Після позбавлення батьківських прав мати втрачає право голосу у вирішенні всіх питань щодо дитини. Вам більше не потрібна її згода на виїзд дитини за кордону, зміни її прізвища чи місце реєстрації, укладання договорів щодо дитини або навіть переїзд до іншої країни. Крім цього, ви можете отримати статус батька-одинака, право на додаткову щорічну відпустку, пільги та державну допомогу.
А як бути з аліментами? Мати втрачає права, але не обов'язок. Тому все, що повинна сплачувати аліменти на утримання дитини. При цьому сама вона втрачає право на утримання дитиною в старості. Крім цього, дитина все ще матиме право на спадщину. А от мати за дитиною спадкувати не зможе. Як бачите, права батька і дитини повністю захищені, а у недобросовісної мами справедливо залишаються лише обов'язки. Дитина ж зберігає свої майнові права, засновані на факті спорідненості з особою, позбавленою батьківських прав, у тому числі право на одержання аліментів від такої особи та на спадкування після неї. Що стосується спілкування дитини з батьками, котрих позбавили права батьківства, то побачення можливі. Проте відбувається це лише за рішенням суду. Тобто потрібно подати відповідну заяву з проханням надати дозвіл на побачення. Судом детально вивчається, чи не зашкодить таке спілкування психологічному чи фізичному здоров'ю дитини. При схваленні побачень визначається їх періодичність або разовість. Крім цього, частіше всього такі побачення відбуваються тільки у присутності офіційного опікуна чи піклувальника та обмежені в часі. До Центру правової допомоги звернувся клієнт за правовою допомогою, підготовкою позову про позбавлення батьківських прав матері дитини. Батьки дитині розлучені і місцем проживання неповнолітнього сина визначено разом з батьком. Так як батько перебуває на військовій службі, наказом начальника служби у справах дітей вирішено тимчасово влаштувати дитину в сім'ю брата на час відсутності батьків. Тобто наразі неповнолітня дитина проживає в іншій сім'ї, оскільки його мати перебуває за кордоном і самоусунулася від виконання своїх батьківських обов'язків. А батько перебуває на військовій службі в Збройних силах України і не може перебувати поряд з сином, внаслідок чого дитина залишилася без батьківського нагляду. Зважаючи на те, що батько проявляє активну поведінку щодо позбавлення її батьківських прав відносно неповнолітнього сина, про що свідчить надіслана нею заява про визнання позовних вимог. Дії останньої мають винну поведінку як матері по відношенню до своєї дитини. Зокрема, мати виїхала за кордон і залишила неповнолітнього сина під опікою батька, не проявивши турботу про безпеку сина, зважаючи на введений в державі воєнний стан, не приділяла уваги психологічному стану дитині, на який впливають як зовнішні фактори, так і внутрішні. Переклала обов'язок по вихованню сина, піклування про його здоров'я, навчання, створення належних умов для проживання, матеріальне забезпечення першочергових потреб на позивача.
Навіть після того, як неповнолітня дитина залишилася без опіки та нагляду з боку батьків, який проходить службу в Збройних силах України, відповідач не змінила своєї поведінки і не повернулася до дитини, яка залишилася фактично сама, коли батьківське піклування відіграє важливе значення для становлення дитини як самостійної особистості. Незважаючи на це, матір фактично покинула сина, зважаючи, що він наразі позбавлений опіки з боку батька через проходження останнім військової служби. Дані дії можуть стати для дитини травматичними і бути причиною стресу. Заслухавши пояснення учасників судового провадження, дослідивши матеріали справи, суд дійшов до висновку, що позовні вимоги підлягають до задоволення з огляду на наступне. Минулого разу ми розглядали питання відстрочки від мобілізації у зв'язку з інвалідністю батьків. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням. Знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтеся до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся із практикою нашої компанії в посиланні під відео. З вами був юрист Центру правової допомоги Дарина Петрівна. До зустрічі у новому відео.